Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 6841. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він з майданчика, зараз сервісний центр вже зачинено. Як він починається, можете подивитися у першому маршруті. Там його і початок, і закінчення саме те, що стосується майданчика. І корисні поради, там також хвилинка обов'язково подивіться. Той, хто передивляється, той вдала, складає іспит. Вмикаємо лівий покажчик повороту. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Тут майже завжди всі автомобілі повертають. зустрічні, я маю на увазі ліворуч, але ж ми все одно контролюємо, дивимося. Бо якщо автомобіль буде їхати прямо, то звісно ми йому повинні надати перевагу. Рухаємося прямо. Попереду червоний сигнал світлофору. Дуже не розганяємось, рухаємося. На іспиті я раджу рухатися з середньою швидкістю 30 км на годину. Для того, щоб вдало його скласти. Також, щоб я вдала скласти, передивляйтесь всі маршрути, всі вони є на каналі. Завчаджуйте кошти на автоінструкторах. Віддячитись за мою працю можна в закріпленому коментарі. Є карта Приватбанку, будь ласка, буду щиро вам вдячний, якщо ви задонатите на пальни, на запчастини. І на каву. Рухаємося прямо. Не можна перетинати розмітку, яка у нас справа знаходиться суцільна розмітка, якою позначено узбіччя, рух по узбіччю заборонено. Також та, що зліва у нас, там де вона суцільна, також її не можна перетинати. За винятком двох випадків, коли транспортний засіб рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Тоді ми можемо перетнути цю лінію, звісно, надавши перевагу транспортним засобам, що рухається зустрічному напрямку. Також, якщо якийсь об'єкт стоїть, чи автомобіль, який в інший спосіб нам не дає змоги його об'їхати, чим як перетнути суцільну лінію розмітки. Дозволяючи сигнал світлофору у нас вже. Бачимо знак 5 напрямок руху по смугах. І права смуга у нас саме для руху прямо або праворуч, ліва для повороту ліворуч. Нагадаю, що цей інформаційно вказівний знак він дуже важливий, тому що рух дозволений лише у напрямках, в напрямках, зазначених стрілками. Рухаємося прямо. Сьогодні гарний весняний день, сонячний. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на третій з'їзд. Можна було б цю фуру і пропустити, але ми не зобов'язані цього робити, щоб не затягувати відео. Я цього робити не буду. При заїзді на коло нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються, бо на перехресті з круговим рухом у нас головна дорога. Лівий поки що повороту ми не зобов'язані вмикати, а ось правий. Вмикаємо обов'язково при з'їзді, дивимося там нам, надають нам перевагу і продовжуємо рух прямо. Зараз ми займемо крайнє праве положення, коли приїдемо припарковані автомобілі. Ми повинні рухатися якомога правіше. Тут у нас подвійна суцільна, яку ні в якому разі перетинати не можна. Ну, окрім разві що... Для запобігання дорожньо транспортної пригоди, і то це не будемо про печальне, рухаємося прямо. Припарковані автомобілі у нас закінчились. Бачимо місць, знак 1.41 місце концентрації дорожньо транспортних пригод. І саме наїзд на пішохода. там табличка у нас, тому знижуємо швидкість до 40 км на годину, дивимося наліво-направо, пішоходів ніде немає, і рухаємося прямо. Вмикаємо правий поки повороту, подивилися обов'язково праве дзеркало та перелаштувалися. У крайню праву полосу рухаємося згідно правил дорожнього руху якомога правіше. Бачимо, у нас тут написано school школа. Чомусь на англійській написали, зазвичай на українській пишуть. Чекаємо, не дозволяючи сигнал опору, бачимо, можемо побачити ось пішохідний. Світлофор, якщо на нього, якщо що дивитись, якщо немає таймера, як, наприклад, на цьому світлофорі. І лівий покажік повороту досить лінії розмірки перелаштувалися або вже перелаштувалися отут. Просто тут була змога, я вирішив трохи раніше це зробити, щоб потім не робити нікому перешкоди. Рухаємось у другій смузі. Право, вправо нема сенсу постійно перелаштовуватись туди-сюди. Можна, якщо інспектор робить якісь зауваження, чому ви їдете у правій смузі. До речі, ось виїжджає автобус. Це я його по-хорошому, я його пускаю, чисто із солідарності. Але нема ніякого кармашку, не дивлячись на те, що ми у населеному пункті, я його не зобов'язаний пропускати. Правий поки повороту. обов'язково дивимося праве дзеркало, і перелаштувалися у крайню праву полосу. Бачимо знак односторонній рух, пішохідний перехід. Одразу ж дивимося по сторонам, чи там немає пішоходів, які підходять до пішоходного переходу, бажаючих пройти дорогу. І рухаємося прямо. Знов пішохідний перехід. Знак 3.34, зупинка заборонена. Ось, звідти, якби автобус виїжджав, бачите, тут ося кишеня така. То тут я зобов'язаний вже правилам дорожнього руху пропустити, але треба ж бути солідарними з іншими водіями, тому що ви також через 100 метрів можете бути в, якоюсь, в якомусь такому положенні, де вам складно виїхати. Тому зазвичай люди у нас в нашій державі досить солідарні один з одним і надають не то, що надають перевагу, а допомагають іншим водіям. Бачимо у нас тут уже попередження про двосторонній рух, кінець дороги з двостороннім рухом. Тут у нас все по знаках правильно зроблено, бо Часто немає попереджувального знаку, там, де закінчується дорога з одностороннім рухом, я вважаю, що воно потрібно дублювати двома знаками кращих, не дивлячись на те, що воно і так зрозуміло, але все одно краще зупиняємось, так, щоб бачити колеса автомобіля і трішечки дороги, щоб ми змогли, якщо буде якась ямка, там, б'їхати її. І чекаємо на дозволяючий сигнал. Бачимо, що навчальний транспортний засіб попереду нас також відпрацьовує. Це вже точно не іспит, бо вже о пів на сьомий вечора це тренується у водії з автоінструктора. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо наш рух. Давайте зробимо випередження. Це саме було випередження. Давайте ми вже тут його опустимо бо йому потім досить складно буде їхати із солідарності. Він навіть нам подякував. Бачите, який гарний кандидат у водії. І з правим показчиком повороту повертаємося до суцільної лінії. Тут трохи в нас не вийшло, бо вона досить довга. Треба було перелаштуватися вже за пішкодним переходом. Усе вже в мене порушення є. Тому дивіться, якщо там припарковані автомобілі не дають вам змоги, то краще прийти далі. Вмикаємо. Правий показчик повороту і з'їжджаємо з цієї дороги, вимикаємо поки що повороту, рухаємося на розв'язку, бачимо, у нас тут рух тільки прямо. Тут вже у нас необхідно надати перевагу, рух тільки праворуч, дивимося ліворуч, чи нема там у нас автівок. Немає. І тут а, вмикаємо правий поки повороту та з'їжджаємо на розв'язку. Знову правий покащик повороту, 50-100 метрів у населеному пункті треба вмикати за 50 100 метрів поза населеним 150-200. Дивимося, що там ми нікому не заважаємо тесла там ще далеченько. І продовжуємо рух прямо. Переда пішохідний перехід. Ой, тут я вибачаюсь, нам треба було раніше перелаштуватися. Я вибачаюсь. За, е, завчасно перелаштовуйтесь, це в мене вже друга помилка є. Обов'язково завчасно перелаштовуйтесь, бо там вже не можна їхати. Там права смуга була для, е, для заїзду на тур зв'язку. І тут ми займаємо крайню праву полосу. Зупиняємось. должен рух прям Парковані автомобілі, тому ми не перелаштовуємося, бачимо пішохідний перехід, людей поки що немає. Далі також там вся права полоса запаркована. Бачимо кінець дороги з одностороннім рухом, вмикаємо лівий покащик повороту, за пішохідним переходом вже... Перелаштовуємося у ліву смугу, об'їхали припарковані автомобілі та повернулись у праву смугу. Зупинка громадського транспорту, лівий поки повороту, об'їхали, рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Тут так облаштований виїзд з дворів, а тут, коли будете їздити, бачите, тут можна повернути праворуч, то краще зупиніться перед цим поворотом, щоб автомобілі, які виїжджають з цієї дороги, щоб мали змогу повернути ліворуч. Вони там досить часто виїжджають. Це така чисто водійська солідарність, ви не повинні це робити, звісно, правилам дорожнього руху, але ж ми люди і треба допомагати іншим. Друзі, буду вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку Ютуб вмонтовує в мої ролики, зупинка громадського транспорту. І зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на перший з'їзд. Вмикаємо лівий покажок повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у тій смузі, в яку ми перелаштувалися, подивилися ліво дзеркало повернули голову направо, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. З правим покажіком повороту, обов'язково дивимось направо. І завчасно вмикаємо правий покащик повороту, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, той, хто рухається по кубу, має перевагу, і там головна дорога, рухаємося прямо. А за одночасного перелаштування, ви ж пам'ятаєте, да, з правил дорожнього руху, якщо, наприклад, автомобіль рухається, хоче перелаштуватися один вліво, інший вправо, і вони ось поруч, поруч їдуть, то перевагу має той автомобіль, який рухається з вправа. Тобто той, хто зліва повинен надати перевагу тому, що, тому хто рухається вправо. Забороняючи сигнал світлофору, тримаємося нашої полоси, тому що вправо верніш не перелаштовуємося, бо вона саме для повороту праворуч. Зупиняємось, враховуємо те, що тут доволі часто автомобілі повертають ліворуч, і потім нам їх треба буде об'їжджати. Зупинилися і чекаємо, дозволяючи сигнал світлофору. Дати іспит, їх буде трішки більше. В цьому є плюс і мінус. В тому, плюс в тому, що швидкість менше, а мінус в тому, що інколи часто треба рушати, зупинятись, рушати, особливо під горку. Бачимо напрямок руху по смугах ліва полоса для повороту ліворуч, права для руху прямо і повороту праворуч. Дивимось, що у нас тут нема ніякої зеленої стрілки. На білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка дозволила би нам на забороняючий сигнал, повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам. Краще б вона тут була, не зрозуміло, чому її ще тут немає. Повертаємо і дивимось, бо тут по узбіччю частинка їздять, чи там не зарізають, ніхто нас не зарізає по узбіччю. Повернули. І рухаємося до сервісного центру. І зараз я вам покажу одну штуку, яку дуже важливо також учні інколи її не бачать. Тримаємося правої полоси і повертаємо ліворуч. Ворота у нас, звісно, зачинені. Бачите, у нас тут знак Стоп. І коли ви будете повертати, то не забувайте зупинитись і потім розпочати рух вже після повної зупинки. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім вдалося скласти практичні спецведіння у місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока!